Звернувся Афіногенов Михайло Петрович. Знов же просить кошти на виділення на трансформатор в сумі чотириста тисяч. Чому на сьогоднішній день комісія написала відкласти дане питання, тому що яким чином ми можемо виділяти кошти, якщо нема нічого. Нема нічого. Я, а? Е, учасник ліквідації аварії ЧАЕС війни Петрович, де він проживає? Е, це Нова Глеваха. Це Нова, Нова Глеваха, да. Лобановського. Посольська, Лобановського, Зодчих і так далі, і тому подібне. Шановні колеги,
Треба, диви- треба дивитися, хто там одержав земельні ділянки. Якщо там переважно люди Києва, то хай Київ їм виділяє трансформатор.
ви знаєте, тут його тільки звернення, більше нічого немає, по, по таких вулицях і більш нічого. Шановні колеги, давайте ми це питання відкладаємо, ми його не будемо розглядати, тому що ми нічого не знаємо. Хто за те, щоб дане питання відкласти, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, слідуюче питання. Вадим Валерійович. Про затвердження проектів землеустрою щодо передачі у власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку та ведення особисто. Зразу ви попереджаєте людей зразу, що це їхня ділянка була чи не їхня, що на сьогоднішній день не надавалося, щоб не було, було все ясно тут.
Значить, розглядаємо звернення щодо затвердження проєктів землеустрою, які розглядались на комісіях, комісії селищної ради. Значить, звернувся про затвердження проєкту землеустрою щодо передачі у власність раніше наданих земельних ділянок. Тарасенко, Тарасенко е, Олена Васильівна. Земельна ділянка по вулиці, е, по вулиці Набережній, три, десять соток. Хмара Феодосія Степанівна. Е, Земельна ділянка по вулиці Новий Шлях, сорок дев'ять, десять двадцять чотири сотки. Звернення є, витяг із державного земельного кадастра є. Да, затвердження проект землеустрою щодо передачі.
Шановні колеги, що за даний проект рішення затвердити проект землеустрою даних особам, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.
Проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, е, ділянок та передачі у власність у зв'язку з зміною власника або смертю громадянина. Скасувати рішення номер тисяча двадцять дев'ять тридцять дев'ятої сесії шостого скликання від двадцять четвертого дванадцятого чотирнадцятого року про передачу власність Циганку Сергію Львовичу земельної ділянки вісім і шість десятих сотки по вулиці Пушкіна, двадцять сім в зв'язку з смертю. Надати дозвіл Циганковій Олені Сергіївні на, на зазначену земельну ділянку по вулиці Пушкіна, двадцять сім. Надати дозвіл Потелію Олексію Валерійовичу на передачу у власність земельної ділянки дві сотки матеріалам інвентаризації по вулиці Полуботка, тридцять шість. Скасувати рішення на Погребну Людмилу Миколаївну на земельну ділянку вісім соток для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських споруд по вулиці Київська, сто вісім в зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Погребній Людмилі Миколаївні, Погребному Максиму Павловичу, Погребній Вікторії Павловні на, на, на зазначену земельну ді-, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність спільну часткову власність. А саме Погреб-, Погребна Людмила Миколаївна одна третя, Погребна, Погребний Максим Павлович одна третя частина жи-, е, житлового будинку, Погребна Вікторія Павлівна одна третя. Тобто вісім соток на умовах співвласності по одній третій частині, спільна сумісна власність. Скасувати рішення на Приходько Валентину Григорівну та Ах-, Ахременко Тетяну Григорівну та е, Охременко Тетяну Григорівну, Климюк Надію Григорівну на земельну ділянку площею дванадцять цілих вісім десятих сотки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд в ес ем те Глеваха по вулиці Зелена, шістдесят два, в зв'язку з поданими заявами. Надати дозвіл Приходько Валентині Григорівні та Ах-, та Охременко Тетяні Григорівни, Клим-, е, Климюк Надії Григорівни е, на перед-, на, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у спільну часткову власність, а саме Приходько Валентина Григорівна одна третя частина, Ох-, Охременко Тетяна Григорівна одна третя, Климюк Надія Григорівна одна третя. Орієнтовна площа дванадцять і вісім, ну це інвентаризація, це точна площа, по вулиці Зелена, шістдесят два.
Шановні колеги, е, Олена Борисівна, секретар у нас, да? Хорошо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно?